Перший тур обласний Всеукраїнського фестивалю-конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського зібрав в Ужгороді у приміщенні обласної філармонії п'ятнадцять колективів із різних територіальних громад. Це творче змагання влаштовують раз на три роки.
Обласний тур всеукраїнського конкурсу фестивалю імені Павла Вірського є, звичайно, найпотужнішим і найяскравішим танцювальним конкурсом України, який проводиться з метою збереження хореографічного народного мистецтва, з метою виховання підростаючого покоління, а також, звичайно, з метою популяризації аматорського та професійного колективів.
Учасники виконували по два танці. Це були постановки відомих хореографів, приміром Валентина Ангарова, Клари Балог, Івана Пастеляка та інших. Аркан, Бубнарський, Увиванець, Ужоцький Веселий тощо. Журі враховувало різні критерії.
Це оригінальність сценічного твору, художній рівень постановки, драматургія та режисура, звичайно, відповідність автентичності хореографічній лексиці і сценічна культура, і висока майстерність.
Частина колективів демонструвала танцювальні традиції національних меншин Закарпаття. До прикладу, колектив «Ритм» із села Есень Чопської громади. Доки чекають виступу, активно репетирують.
Я танцюю вже тринадцять років у цьому ансамблі. Сьогодні до цього конкурсу ми підготували два танці. Ем, один угорський народний, інший теж угорський, просто із е, Трансильванського краю.
Колектив «Ритм» складається зі школярів та студентів. Власне, ансамбль існує вже тридцять п'ять років. Його традиції намагаються продовжувати, каже Юлія.
Ми вкладуємо кожен свою е, любов до цього танцю, і ми як останній е, залишившийся угорський народний е, ансамбль тут, на Закарпатті, і ми хочемо зберегти цю культуру, хочемо показати людям, що це справді цікаво і дуже гарно зберігати угорську культуру, тому що в нашому краї дуже багато різних культур поєдналося, і це варто показати людям.
Három és fél éve járok az Eszenyi Ritmus Néptánc Együttesbe táncolni.
Я вже три з половиною роки ходжу до Айсинського гуртка народних танців. У нашому ансамблі близько двадцяти учасників. Ми єдина група угорських народних танців у нашому окрузі. Я вважаю, що збереження народних традиційних танців важливе, адже багато хто забуває їх. Наші предки передають нам це знання. У нас ще зберігають ці традиції, але дедалі більше людей їх забувають.
El van felejtve ez a dolog.
Готуються до виступу і учасники зі Свалявської школи мистецтв.
Ми приїхали з закарпатськими народними танцями «Тур'янська» і «Раківчанка». Ми вперше на такому конкурсі, і ми дуже раді, сповнені емоцій, надіємося на хороший результат і на нові якісь цікаві знайомства. Для мене це як показати, що танцює наш народ, тому що це важливо в наш час тепер, адже війна триває в країні, важливо показувати їх всюди, по всьому світу.
Конкурс складається з трьох етапів. Після першого обласного відбудеться другий тур у липні в онлайн-форматі.
Журі буде переглядати відеоматеріали, які будуть надіслані з регіонів України. І третій тур, звичайно, заключний, є всеукраїнський. Гала-концерт також пройде у жовтні місяці, також у Києві.
Переможців визначали в різних номінаціях. Визначено вісім колективів лауреатів першого ступеня. Це «Закарпатські візерунки», «Сіварвань», «Хустяночка», «Джерельця Карпат», «Ритм», «Турянська долина», «Кольори Карпат» та «Джерела». Лауреати другого ступеня – «Карічка», старша група. Лауреати третього ступеня – «Карічка», середня група і «Наша файта». До речі, конкурс відбувся ще й напередодні Міжнародного дня танцю, який відзначають двадцять дев'ятого квітня.